Це може бути теж, знаєш, що помалювати? Мотоциклістів, типу, чи ні?
А,
Ні?
Що?
Це майка зовсім. Ну то середній це лінь.
Ти що, вони просто помалювати? Щоб потім розмітку зробити. Відмітили.
Але тут так якби широко, бачиш, така полоса посередині щось.
А я, я, тут нема рук. Та де ти що? Ну, але це справжній і цей показує?
а, сто п'ятдесят кілометрів. Я ж пішов.
сто вісімдесят це повне ти вийшло?
Майже сто шістдесят.
Ти що, Ореста везеш і що, чекаєш?
Та ні, що це хоче робити?
Чи їдеш додому?
Я його везу в село. Та вернемося потім через Коломию.
Ну, а я питаю, чи ти будеш вертати, чи що ти маєш місце робити?
Ну а як же, ти чого ти вертаєшся так?
То їде.
Я розігнався, нема старта. Ще сто шістдесят може піти. З берега.
Там і теж з берега сто шістдесят іде, сто сімдесят. Ну, але в мене ні, в мене показує сто сімдесят, а насправді сто п'ятдесят я їду. Там якось блокує, чи щось, щось там є.
Чекай, у тебе якась та камера є, та? Чи вже нема?
Яка камера?
Ну ти колись знімав.
Ну на дисках що?
Та ще якась була.
Я то там.
Ну та була я, на, на, я Мішу ігрушку як віддав на касетах, так і так і не забрав її. Panasonic.
Вона і так вже нікому не потрібна.
Ну ще можеш знімати, ну.
У Комфі.
Пофіг тут.
Комфі, ну. Комфі є у Франківську.
То в Коломиї у нас нема, так?
Цієї камери нема.
Це китайська фірма Xiaomi, це вони капець зараз заповнили ринок телефонами. Вона віддавно вже ця фірма була, але це капець бренд. Це як Apple, коротше. Apple, типа, американський, а це Xiaomi. Вони випускають ці камери, телефони і не знаю, планшети чи що там. Просто ті самі параметри, що, наприклад, у тому Samsung, а цей телефон чи та камера буде набагато дешевша.